Покращуємо інвестиційний клімат. Львівщина стає все більш відкритішою для спонсорів. Цими вихідними з офіційним візитом до міста Лева прибула делегація з Китаю. Гості з Піднебесної мали змогу не тільки обговорити справи економічні, а й ознайомитися з багатою культурою Західної України. За перебуванням китайських посланців у Львові спостерігала Юлія Манько.
Львівщина відкрита для світу. Делегація з Піднебесної пізнала культурну спадщину Галичини. Українською піснею гостей з Китаю зустріли у Перемишлянах.
Україні, дівчата наймиліші, на нашій Україні пісня на добро.
Першим, що оглянула делегація, був Золочівський замок. Тут справжнім відкриттям для гостей став китайський палац, збудований в кінці 17 століття. У 2004 році після його реставрації в замку відкрили музей східних культур. А ще у п'яти експозиційних залах представлено близько 250 творів живопису, графіки та скульптури, які представляють мистецтво Японії, Китаю, Єгипту, Індії та Туреччини.
Один з трьох збережених китайських палаців у Європі, вважається найстарший серед них, збудований в кінці 17-го, на початку 18 століття, коли до Європи прийшла мода на китайщину. В палаці впродовж його історії спочатку це був літній павільйон, пізніше, на жаль, це була тюремна баня і пральня, включаючи окремий корпус каплички, а потім тракторна майстерня.
Небайдужими до української історії та культури лишились і представники китайської делегації.
首先，我觉得这个利沃夫这个城市的确是一个很美的城 市，也是一个很有文化氛围。
Наша делегація вперше відвідала Львівщину.
这 个我们代表 团 的成员，包 括这个团长吴梦祥先生呢，也都是多次来 过乌克兰，但是呢，大家 都 是第一次来利沃夫。
До цього часу ми тільки чули, що Львів – це представницьке місто Західної України. Про цей замок ми також багато чули від своїх колег. А тепер я бачу, що це дійсно відображення української історії.
我们之 前 有听说过，这个利沃夫呢是乌克兰西部一个有代表性的城市。
Наступним для оглядин гостям з Піднебесної представили найвідоміший замок Львівщини – Олеський. Нині тут знаходиться відділ Львівської галереї мистецтв, а також представлена унікальна колекція творів одного з найталановитіших європейських скульпторів XVIII століття Пінзеля. Скоро одну із цих скульптур повезуть на виставку до Лувру. Не забула делегація і про візитівку Львова – оперний театр. Тут китайські гості не тільки прийшли кулуарами храму Мельпомени, а й відвідали одну із вистав львівської трупи.
这个以前呢，我没来利沃夫对利沃夫呢有
Ми приїхали сюди на запрошення партії регіонів. В Україні я був багато разів, але у Львові перший раз.
来了 以 后更觉得 利沃夫啊是一个很特别的地方。
Мені тут дуже сподобалось. По завершенні цього дня я сповнений маси вражень від львівської землі.
这利 沃夫呢，对 中国人 的一种感情。
Високий замок став завершальним етапом в екскурсійному дні китайської делегації. Відтак камінь у співпраці Львова та Піднебесної закладений. І хоч, як кажуть, перша ластівка погоди не робить, однак теплінь віщує. Юлія Манько, Назар Піх, Вісник.